І продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю! Харків оговтується після російської терористичної атаки. Після нічного масованого удару дронами в місті, за останніми даними, двоє загиблих і тридцять п'ять поранених, серед них п'ятеро дітей, повідомляє місцева влада. Відомо про сім влучань у трьох районах – Київському, Холодногірському та Шевченківському. Сильно пошкоджено житловий сектор, зокрема понівечені більше півсотні будинків. А ось такий вигляд має дім після прямого влучання в нього російської герані. Це оселя на двох господарів. У цій половині загинула сімдесятитрирічна жінка, її чоловік із важкими пораненнями в лікарні. В іншій половині будинку під завалами опинилася родина з дитиною. п'ятнадцятирічну дівчину діставали з-під уламків її батьки. Постраждала в Харкові інфраструктура, офіси, магазини і військовий шпиталь. Там є бійці, які, яких привезли з фронту пораненими. І тут, у тилу, в медзакладі вони отримали нові ушкодження. У трьох мікрорайонах, де руйнування найбільше, нині працюють мобільні ЦНАПи, щоб постраждалі могли швидше зареєструватися на компенсації. Таких масованих атак безпілотниками Росія завдає фактично щоночі. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Згадав Дніпро, що сьогодні оплакує жертв удару. Нагадаю, на обласний центр ввечері в п'ятницю росіяни спрямували десятки дронів, четверо людей загинули, а кількість постраждалих нині збільшилася до двадцяти восьми. Дев'ятеро з них і досі в лікарні. Зеленський каже, до ліквідації наслідків лише цього обстрілу залучали дві з половиною сотні людей. Він подякував за роботу всім службам, рятувальникам, медикам, комунальникам і поліцейським. А для партнерів наголосив, ці удари не лише по наших людях, ці удари і по міжнародних зусиллях, по дипломатії, якою нині намагаються завершити війну.
Росія завдає цих ударів по позиціях всіх, хто хоче закінчення війни. Неможливо ігнорувати сотні шахедів щоночі. Сильна реакція дуже потрібна і передусім Америки, Європи, всіх у світі, хто зробив ставку на дипломатію. Росію треба примусити до миру, і тільки примус спрацює. Вже надто довго на столі пропозиція Америки про безумовне припинення вогню без адекватної відповіді з Росії. Це багато говорить. Вже могло би бути припинення вогню, якби на Росію був справжній тиск. Я хочу подякувати тим з партнерів, хто це розуміє, хто просуває необхідні рішення. Зокрема, це нові санкційні рішення.
Балістику та рій дронів знову застосував ворог для атаки на Україну. Загалом у небі цієї ночі фіксували сто одинадцять безпілотників, шістдесят п'ять з них приземлили наші сили П П О. Ще тридцять п'ять дронів-імітаторів були локаційно втрачені, повідомили в повітряних силах. Також росіяни запускали одну балістичну ракету із Ростовської області. Про її збиття захисники неба не повідомляли. Серед найбільш постраждалих регіонів Харківщина. Також уночі окупанти заподіяли лиха Сумщині, Одещині та Донеччині. І вже зранку від російських дронів потерпала Херсонщина. Через скид вибухівки з безпілотника в Антонівці поранено шістдесятирічну жінку. Уламками їй сильно посікло все тіло, тож вона в лікарні у важкому стані, повідомили в обласній військовій адміністрації. У зведенні зауважили, що попередньої доби в регіоні четверо поранених. Під ворожим вогнем, зокрема і авіаударами, були майже три десятки населених пунктів. Пошкоджено принаймні одну багатоповерхівку та приватний будинок. Скид із ворожого дрона залишив бійця без ніг. В одній з лікарень Дніпра стабілізували стан тридцятидев'ятирічного захисника з Білої Церкви Максима. Чоловік мобілізувався у грудні дві тисячі двадцять четвертого. Нещодавно під час виконання завдання на Запорізькому напрямку росіяни поцілили в нього вибухівкою з безпілотника. Максим втратив обидві ноги нижче колін. Йому перелили понад три літри крові, сформували кукси, і тепер бійцеві потрібно проходити лікування ще п'ять місяців, щоб отримати перші протези.
Пішов на війну і одержав такий авторитет, що і генерали, і полковники, і всі командири весь вихідний мені дзвонили, що ми його врятували.
У палаті реанімації вже кілька днів перебуває тридцятидев'ятирічний Максим. До війська він мобілізувався у грудні минулого року, став стрільцем. Завдання виконував на Запорізькому напрямку поблизу Гуляйполя.
Був на е, пункті спостереження, почався обстріл. Е, я вийшов зорієнтуватися, звідки ведеться, і в цей момент е, при, ну, прилетів скид прямо під ноги. Вибух, біль і більше нічого не пам'ятаю.
То сталося по обіді. Максим каже, був у напівсвідомому стані, але пам'ятає, як його рятували побратими.
Я пам'ятаю, що побратими мене е, ну, затаскували обратно в бліндаж. Ось, допомагали мені, давали першу медичну допомогу. Їм велика подяка, да, що вони врятували, можна сказати, мої кінцівки. Там було відразу видно, що ну, їх не врятувати. Ну, самі кінці, стопи.
За півгодини Максима евакуювали. Після стабпункту його доправили до лікарні у Запоріжжі, а потім до Дніпра. Тут йому довелося зробити реампутацію.
Хотілося, щоб врятували ноги, да.
Бо я побачив, що там від них багато не залишилось. Все добре, да. Дякуючи, ну, в тому числі волонтерам, які, ну, все, стоїть приклад, без, також без двох кінцівок. Ну, в цілому все добре. В цілому все добре, да. Хочеться продовжувати жити.
Це Максим каже про бійця Алмаса, який після втрати двох кінцівок на війні працює в цій лікарні. Він підтримує поранених захисників, аби ті не втрачали сили духу та вчилися жити наново. За прогнозами лікарів, Максимові потрібно буде п'ять місяців, аби стати на перші протези.
Перелито більше трьох літрів крові. Уже все сформувало. Чекаємо тільки загоювання і подальшої реабілітації. Реабілітації, і щоб він став пошвидше на протези.
У Максима є дев'ятнадцятирічна донька. Вдома у Білій Церкві на нього чекають батьки. Боєць каже, не зміг одразу розповісти їм про своє тяжке поранення.
Я не знаю, як признатися, ну, тому що якесь, ну, не знаю, почуття провини перед ними, знаєте, тому що їм уже по сімдесят років. Ну, це, ну, бо мене і, і тато, і мама. І це така головна біль на їхні плечі. Ну.
У рідному місті чоловік протягом п'ятнадцяти років працював ювеліром. Поки що не знає, чи повернеться до такої роботи. Зараз найголовніше, каже, знову ходити. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Майже тисяча сімсот людей загинули і понад три тисячі постраждали. Такі наслідки руйнівного землетрусу магнітудою сім і сім, що стався в п'ятницю в Таїланді та М'янмі. Зруйновані тисячі будинків, мости, пам'ятки архітектури та хмарочоси. Після потужних підземних поштовхів пішли тріщинами дороги. Через пошкодження лікарень медики змушені надавати допомогу просто неба. Рятувальні операції не припиняли навіть уночі. Місцева влада повідомляє, під завалами досі може залишатися багато людей.
For, for now is.
Будівлі перетворилися на руїни лише за кілька секунд. Рятувальники кажуть, що вони чують крики з-під уламків, і ці крики через деякий час припиняються.
Teams are telling us that they are even hearing screams from under the rubble, and the screams have been quietened after a bit, but people are still trying to get their people out of the rubble.
Деякі люди усе ще намагаються витягнути своїх близьких із-під завалів. А інфраструктура, особливо лікарні, перенавантажені та дуже сильно пошкоджені.
And the infrastructure, especially health, uh, hospitals, they have been overwhelmed and very, very uh, damaged.
Нам критично необхідно багато речей, включаючи медичне приладдя, антибіотики, бинти та хірургічне обладнання.
And again, Ava Beach, been there for ninety-one years, spanning across the splendid era.
Епіцентр землетрусу був поблизу Мандалая, другого за величиною міста М'янми з понад мільйонним населенням. Підземні поштовхи відчували також у Бангладеш, Індії, Лаосі та Китаї. Згодом було зафіксовано десятки повторних підземних ударів магнітудою до шість і чотири. У М'янмі цілі райони оголошені зонами надзвичайного стану. Для надання допомоги до Таїланду і М'янми вирушили рятувальники з інших країн.